Ну, друзі, люблять в Лодзі вокзали і зупинки по-багатому. Це ж треба така конструкція. Можна доїхати, напевно, звідси куди хочеш по місту. Доволі цікава історія, друзі, пов'язана з цією зупинкою. Бачите, вона така незвичної форми, з кольоровим таким дахом. І називається вона офіційно Петриковська центрум. Побудували її в 15-му році, дали таку назву. Але в 19-му році поблизу цієї зупинки японський скульптор Томохіро Інаба спроєктував скульптуру єдинорога. І зупинку перейменували люди на стайню єдинорогів. Ну, а єдиноріг являє собою символ чистоти, чесності, недоторканності. Ось, ну і ось так їдуть зранку чисті, недоторкані, чесні єдинороги до своєї роботи зі стайні єдинорогів заробляти гроші на своє життя буття. Ну, ось така справа, друзі. Ось така зупинка стайня єдинорогів і єдинорожка. Шкода, що не побачив я цю скульптурку, ну але нічого страшного. В інтернеті можна знайти зображення цієї скульптури. Не знаю, друзі, розповідаю, смішно мені від цієї історії.